Добрий день! Вітаю вас на уроці "Я люблю Україну". Ми з вами працюємо над розділом "Матеріальна культура українців". Тема уроку сьогоднішнього – Український національний одяг. В українському національному одязі втілилася історична доля народу, його культура і традиції. Традиційне вбрання – частка народної душі. Багато творчої винахідливості і фантазії вклав у створення одягу український народ. Народні умільці впродовж століть немов переносили чудову природу України в оздоблення костюма. Традиційність нашого одягу має глибоке коріння, бо сягає ще часів Русі України. Українці носили такий національний одяг. Хлопці носили вишиту сорочку, шапку, шаровари, пояс, або його ще називали пасок, а дівчата – сорочку-вишиванку, корсетку, спідницю, плахту та запаску. Поставте відео на паузу та пригадайте, які ви знаєте елементи українського національного одягу. Давайте з вами відкриємо зошит на сторіночці п'ятдесят шостій. Подивіться, будь ласка, уважно, у вас є зображення маленького українця та україночки. Поставте відео на паузу та додайте цьому малюночку барв. Розмалюйте його такими кольорами, щоб це було видно, що це точно український національний одяг. А потім ми продовжимо. Отже, давайте продовжимо. Роздивимося з вами український національний одяг. Що ж до нього входило? Зараз ви бачите, перед вами з'явилася українська сорочка. Це була основна деталь як чоловічого, так і жіночого вбрання. Ще за часів Русі України сорочка слугувала як натільним, так і верхнім одягом. Шили її в основному з полотна. Наступна деталь українського одягу, звісно, як бачите, це жіночого одягу, це була плахта. Плахта – це елемент святкового жіночого одягу. Вона могла бути частково шитою. Плахта була дуже барвистою, здебільшого картата, вишивали її в основному вовною чи шовком. Йдемо далі. Наступна деталь українського одягу – це був пояс крайка. Шили його з домотканої тканини, часто оздоблювали вишивкою. Пояс був обов'язковим елементом одягу і водночас гарною прикрасою. Роздивіться, будь ласка, малюночки, які це гарні були поясочки, як ви мовите, так?
Давайте роздивимося наступний елемент українського національного одягу. Це бачимо свита. Свита – приталений верхній одяг із домотканого сукна, різновиди якого набули значного розвитку в центральних районах України ще в дев'ятнадцятому столітті. Це один із елементів чоловічого вбрання. Але ось, як ми бачимо тут посерединці, ось ця біленька, ось ця біла свита та ось ця червона така приталена, це були жіночі свити. Наступна деталь українського одягу – це така корсетка. Корсетка – це деталь жіночого одягу. Так, корсетка – це така безрукавка з фабричної тканини, вона мала різні варіанти довжини, різні пропорції та оздоблення. Іноді корсетку підперезували поясом. Бачимо також, що корсетки були прикрашені, кожна господиня намагалася прикрасити на свій смак, так, в залежності від свого достатку, від своїх умінь. Але, як ми можемо бачити, і хотіла б зауважити, що жодного одягу, жодного елементу немає, щоб не було прикрас та оздоблень. Тобто можемо сказати, що українці дуже цінують красу та охайність. Наступна деталь українського одягу, знову-таки жіночого, це запаска. Запаска – це жіночий одяг у вигляді шматка тканини певного розміру, переважно вовняної тканини. Його використовують замість спідниці для обгортання стану поверх сорочки. Іноді його ж називають фартухом. Ми б з вами, якби не знали, що це запаска, як зараз бачимо написано, то ми б назвали, що це що? Фартушок, так, але українці називали його запаскою. Наступний елемент українського жіночого національного одягу – це спідниця. Здебільшого червоних відтінків виготовляли із вовняної або напіввовняної домотканої тканини. Понизу прикрашали обов'язково вишивкою. Бачимо і сучасні зразки ось спідниць. Ось це більш така вже старовинна спідниця. Поставте відео на паузу та роздивіться спідниці. Наступна деталь одягу – це штани. Штани – це чоловічий одяг.
Е, який мав різні форми та крій. Тобто це не обов'язково були шаровари, в різні часи це було по-різному. У різних регіонах існували різні назви – шаровари, калошні, наговиці. Їх шили зазвичай із грубуватого такого домотканного полотна. Поставте відео на паузу та роздивіться картинки, на яких зображено чоловіків з різних регіонів, тобто і штани у всіх виглядали по-різному. Тобто це не обов'язково, як ми з вами звикли бачити, ось такі сині або червоні шаровари з атласної тканини. Це вже такий більш сучасний український одяг для сценічних виступів. Далі з вами бачимо жупан. Жупан – це різновид чоловічого та жіночого святкового верхнього одягу. Його наявність була ознакою добробуту, бо шили його з дорогих тканин. У різних регіонах жупан мав різновиди – черкеска, куртка. Далі бачимо з вами кожух. Кожух – це верхній одяг із овечої шкури, хутром усередину. Слово кожух походить від староукраїнського кожа, шкіра. Далі, будь ласка, послухайте таку хвилинку-цікавинку. У трипільців з'явився перший ткацький верстат. Одяг трипільців був гарним і різноманітним. Чоловіки носили ткану сорочку, пов'язану на стегнах, пасок, а жінки – сукні з тканини, прикрашені вишивкою, кістяними і мідними бляшками. Взуття від сандалей до чобіт трипільці шили з добротного виготовленої шкіри. Далі давайте з вами виконаємо таке письмове завдання. Відкрийте, будь ласка, зошит на сторіночці п'ятдесят восьмій. Так, під хвилинкою цікавинкою нас просять одягнути хлопчика та дівчинку в українське національне вбрання. Слова, що позначають одяг дівчинки, підкресліть червоним кольором, а хлопчика синім. Поставте відео на паузу та виконайте, будь ласка, це письмове завдання. Давайте з вами звіримо, що в нас вийшло. У мене це вийшло ось так.
І підемо далі. Далі нас чекає літературна сторіночка. Нам пропонують вивчити ось таку лічилку. Поспішайте, любі діти, вибирайте гарні квіти, ви побачите в саду мак, майорці, резеду, чорнобривці і нагідки, і калинові квітки, а в долині, а в долині там дзвіночки ясно-сині, і кульбабки на горбі, що ти вибереш собі. Пропоную вам вивчити таку лічилку та використовувати її під час перерв або при виборі якоїсь гри, коли нам потрібно вибрати якогось ведучого, спробуємо використовувати ось таку лічилочку. Дякую за увагу! Сподіваюся, вам було цікаво. До зустрічі!